Друзі, всім привіт! Одразу до вас запитання. Як ви думаєте, якщо би нам Європа, Америка і всі країни, які нам допомагають, не допомагали на тому рівні, на якому вони допомагають, ну тобто взагалі не допомагали або допомагали ще менше, то що би зараз було? Ну, на вашу думку. Моя думка, що ми би досить швидко програли війну, Росія би зайшла туди, куди вона хоче, і, скоріше за все, вже російські війська, російське командування було ближче до країн НАТО. Тобто біля Польщі би стояло, Литви, Естонії і інших європейських країн, які є в НАТО. Це моя думка. Ви як думаєте, чи так би було, чи ні? Якщо би нам європейські країни і Америка, і інші країни не допомагали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвивати і далі цей канал і взагалі україномовний контент. Дякую вам за вашу підтримку. Чому задаю таке питання, чому таку тему піднімаю? Тому що чим раз, тим більше в європейських країнах, особливо зараз чомусь в Німеччині, дуже активно просувають теми, чому ми так багато допомагаємо Україні, чому ми маємо там допомагати біженцям, чому ми маємо виплачувати допомогу, чому ми стільки грошей виділяємо на Україну, на допомогу, чому стільки зброї даємо. Можливо, не треба стільки давати, можливо, взагалі не треба давати, можливо, не треба допомагати, і війна швидко закінчиться. Дуже багато зараз про це говориться. Реально є політичні партії, політики Німеччини, які так висловлюються. На жаль. Може, через те, що вони на собі це не відчувають, вони досить далеко, і їм на це дивитися, а десь там щось стріляє, і та нехай собі буде. Для чого ми маємо допомагати? Та для того, щоб це не було ближче до вас. Тому що ближче до вас, ближче до НАТО, а це небезпека натівським Збройним силам теж потім втручатися, захищатися, а це ваші люди підуть також захищати країни НАТО. Давайте спочатку до допомоги біженцям з України, а потім вже до загальних таких понять, для чого там допомагати Україні зброєю, фінансами і всім іншим. У Німеччині хочуть зменшити виплати для українських біженців. Це ми вже чули не один раз, але це поодинокі випадки, якісь далекі політики. Зараз же про це говорять не якісь там далекі політики, а люди, які при посадах і при владі в Німеччині. Як пише видання, раніше про це заявляли в опозиційних партіях Християнсько-демократичний і Християнсько-соціальний союз. Тут наголошували на тому, що вони за підтримку України, але проти соцвиплат українським чоловікам призовного віку, які живуть у Німеччині. Ну, це не тільки про чоловіків річ, там в загальному йде про те, що багато платиться, треба зменшувати або взагалі забирати.
Тепер з'явилися нові заклики зменшити допомогу українцям й серед членів урядової коаліції, Зелених і Вільної демократичної партії. Зокрема, нещодавно генеральний секретар Вільної демократичної партії Біжан Джир-Сарай повідомив, що українців у Німеччині потрібно стимулювати шукати роботу, а для цього їм треба скасувати стандартну допомогу по безробіттю. Біжан Джир-Сарай наголосив, що, зважаючи на брак працівників у медичній, будівельній, ресторанних сферах, це було правильно. Проте таке рішення генсек ВДП пропонує поширити на новоприбулих біженців з України. До того ж, він вважає, що на них мають поширюватись норми закону про допомогу для шукачів притулку, а це зменшить розмір щомісячної виплати українцям. На даний момент уряд Німеччини відкидає такі пропозиції, виплачує все як має бути. Але все частіше ось такі пропозиції виникають. З чим можу погодитися? З тим, що українцям потрібно дати можливість знайти роботу в Німеччині, так, щоб вони могли працювати, заробляти і отримувати себе. Якщо українці, чи, можливо, інші іноземці, давайте будемо говорити про всіх загалом, не хочуть йти на роботу, а хочуть тільки на соціальній виплаті бути, оце вже інше питання. Тоді в такому випадку потрібно з людьми по-іншому говорити. Але якщо є можливість, є інтеграційні курси, є якісь там інші курси, можливість піти на якусь іншу роботу, якщо на ту, на яку ти хочеш, нема можливості піти, то людина має йти. Я говорю по собі. Коли я був в Польщі, не один раз змінював роботу, працював, жодного разу ні до кого не бігав, не ходив, на якісь там виплати не претендував. Пішов на роботу, заробив, все добре. Потрібно було вивчити польську мову. Та, польська мова набагато легша, ніж німецька. Тут без варіантів. Але коли я їхав до Польщі, я був готовий хоча б мінімально щось там сказати. Я перед тим собі щось там загуглив, якісь програмки, якісь там слова, якісь речення. Тобто я це моніторив, це робив, якимось чином трошки вивчив. Звичайно, що людина, яка потрапляє в Німеччину, не знаючи ні одного слова німецького, це проблема, вона не знає її. Але для того є певний період, на якому треба трошки піднапрягнутися і вивчити мову, для того, щоб отримати роботу. Ось таким людям 100% треба допомагати. Або людям, які з багатьма дітьми, або з інвалідністю, або не можуть піти на роботу у зв'язку з іншими причинами. Так, теж таким людям треба допомагати. Якщо людина має дві руки, дві ноги, має голову на плечах, але не хоче йти на роботу, тому що виплати класні, ось таким людям, таким біженцям потрібно, як на мене, врізати допомогу. Це моя думка. Ви з нею можете погодитись, можете не погоджуватись. Напишіть в коментарях. Також цікаву статтю сьогодні почитав щодо відносин Німеччини з Україною, і там міністр І там міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер закликає уряд пояснити свою політику щодо України виборцям у східних областях країни. У цих сферах критикують дії уряду щодо України, а радикальні партії користуються великою підтримкою німців на цих територіях. В інтерв'ю газеті Лінднер підкреслив, що йдеться не лише про допомогу Україні в захисті від Росії. Наші поставки зброї в Україну, допомога біженцям, економічна допомога також стосуються інтересів Німеччини. От тут здоровий погляд на це, що реально відбувається. Міністр фінансів попередив, що визнання порушень Росією міжнародного права та її агресії може призвести до розпаду Євросоюзу та НАТО. Перший раз таке твердження чую, щоб визнання, що агресор є агресор, терорист і бандит, це може призвести до розвалу Європейського Союзу і НАТО. Лінднер також стверджує, що розпад України означатиме необхідність прийняти багато мільйонів біженців з цієї країни. Я так розумію, тут просто некоректний переклад. Тут мало би бути програш України означатиме необхідність прийняти багато мільйонів біженців з цієї країни, що буде набагато дорожче, ніж поточна допомога. Теж з цим погоджуюсь. Тобто, якщо країни Європейського Союзу, Америки, НАТО, всі, хто нам допомагають, перестануть нам допомагати, то це призведе до програшу України. Ну тут, напевно, вже діти в школі знають про це і розуміють, що так воно буде, бо ми не можемо протистояти сам на сам з Росією. На жаль, так є. То, звичайно, Росія стане ближче до країн НАТО і Європейського Союзу. А це, в свою чергу, буде призводити до різних провокацій, конфліктів, то, що зараз є, наприклад, з Польщею і Білоруссю. Там дуже чітко працює Росія, направляючи Білорусь, і все там гарно працює. Якщо Україна, не дай Боже, би програла, так, щоби повністю, то звичайно, що з нашої сторони по польських кордонах і по інших кордонах будуть різні провокації для того, щоб дестабілізувати ситуацію в тих країнах. Но це до ворожки не треба ходити, тут все зрозуміло. Тому так, допомагати потрібно, допомагати треба більше, треба давати все, що Україні потрібно, щоб захищатися і відвоювати свої землі. А не заявляти, що, можливо, треба перестати і війна закінчиться. Закінчиться, але на чиїх кордонах вона закінчиться. Тут я думаю, що всі адекватні люди розуміють, як це може закінчитися. Не дуже добре. Ну, звичайно, в першу чергу для України, але і в другу чергу, і в третю це для інших країн, до яких Росія буде ближчою вже. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.